Слава Ісусу Христу! Продовжимо ще раз так поговорити про любов. <clears throat> Бог є любов. Але якою любов бачив апостол Павло, апостол невірних, той, який проповідував слово невірним, грекам, а потім, ну, і нам заодно. Він дуже гарно, перше до Коринтян, він описав гімн любові. Я його вам зараз бігенько прочитаю, щоб ви зрозуміли, що він мав на увазі, що таке любов. Якби я говорив мовами людськими й ангельськими, але не мав любові, я був би, немов мідь бреняча або кимвал беззвучний. Кимвал – це барабан, який не має звуку. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і всі знання, всі знання і всі тайни, і якби я мав всю віру, щоб і гори переставляти, це яка може бути віра, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним все, що маю, та якби віддав моє тіло на всепалення, навіть якби я своє тіло пожертвував за когось, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Будь ласка. Любов, і тут зараз саме основне. Любов довготерпелива, любов лагідна. Любов, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду і радіє правдою. Все зносить, все вірить, все надіється, все перетерпить. Ось вона яка любов. Любов ніколи не переминає. Пророцтва зникнуть, мови зникнуть, знання зникне. Бо знаємо частично і частично пророкуємо. І коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина і міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув все дитяче. Тепер ми бачимо, як в дзеркалі неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді я спізнаю так, як я був спізнаний. І тепер же зостаються віра, надія і любов. Цих троє. Але найбільша з них – любов. Любімо один одного, поважаємо один одного. Ісус вас любить. Амінь.